Just hear those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також першому влогмасі. Сьогодні ми з вами прикрасимо разом мою кімнату, створимо різдвяний настрій навкруги, а також я поділюся з вами списком різдвяних фільмів та навіть серіалів, які точно варто переглянути в цю пору року. Перед початком цього відео не забувайте підписуватися на цей канал, залишати свої вподобайки, а також писати в коментарях, чи є у вас вже новорічний настрій і що вам його взагалі підіймає і дає відчути, що скоро новий рік. Тож сідайте зручніше, беріть собі щось солоденьке та смачненьке, і ми будемо поринати з вами в казкову атмосферу разом. Усім приємного перегляду!
Перше, що я зробила, це дістала всі коробки та пакетики з іграшками, які в нас храняться по всьому дому. Подивилася, з чим я зможу попрацювати. До речі, це все робила моя мама своїми руками. У мене взагалі не було якогось прям такого плану конкретного, я деякі елементи придумала, що я хочу зробити, а деякі просто діставала і дивилася, куди я можу це поставити або повісити. Я почала прикрашати своє ліжко дождиком, і звісно, що мені допомагав мій маленький рудий котик. Ну добре, не такий вже він і маленький, але дощик йому точно сподобався. До речі, це було досить проблематично, тому що дощик весь час спадав.
Льова.
Добре, кота відігнали і саме час продовжувати. Я повісила картину, а також вздовж ліжка почала прикрашати гірляндою.
Так, і дуже було важко розібратися, де ж все ж таки початок скотчу. <laughs> Я завжди це роблю кожного року, тому що мені це дуже подобається і настільки це додає атмосферності в кімнату. І, до речі, гірлянда в мене на батарейках, то жодні вимкнення світла для мене не страшні. І тут без мого маленького помічника не обійшлося, він завжди був поруч. І мені здається, що цьогоріч в нього також надзвичайний новорічний настрій. І ось такий результат в мене вийшов. Ви просто подивіться, яка краса. Наступна ідея в мене була повісити сніжинки навкруги, створити таку атмосферу на стелі. Для цього я просто вирізала сніжинки. До речі, робила це перше в житті. Ну добре, можливо, вдруге, просто раніше я цього не пам'ятала. Потім клеєм пістолетом я просто прикріпила тоненьку білу ниточку. І далі на скотч приклеїла до стелі. І мені дуже сподобався результат, який ви побачите трошечки пізніше. Ну, хоча б десь в мене є сніг. Ця ідея мені дуже сподобалася. Я знайшла свої фотографії. Тут вони за 2019 рік, але я хочу все ж таки піти і надрукувати нові за цей рік, за минулий рік, тому що чимало траплялося і чимало хочеться запам'ятати саме на папері. Отже, я вирішила зробити таку ялинку зі своїх фотографій. Як на мене, це дуже важливо зберігати фотографії на папері, тому що не завжди можна покластися на свої телефони, на комп'ютері, бо ситуації бувають в житті різні, а так в тебе завжди будуть такі спогади. А це взагалі моя любов. Вже з року в рік ці прикраси стають важливими елементами моєї кімнати, ці сніжинки, які зроблені моєю хрещеною. Її інстаграм ви можете побачити зараз на екрані. Я їх просто обожнюю, і якщо вам теж сподобалась ця ідея, можете замовити їй.
А тепер я просто доповню маленьким елементом свою кімнату. І як же ж без ялинки? Так, вона в мене штучна, невеличка, але навіть така невеличка створює дуже багато атмосфери. Ну а зараз буде трішки магії, бо як без неї всю пору року? І ось такий результат в мене вийшов. Ви просто подивіться, як кімната перетворилася на куточок дійсно чарівності. І жодне свято не може обійтися без мандаринок і, звісно, що новорічних фільмів.
Ну що ж, я вже закінчила прикрашати кімнату, і в попередніх кадрах ви могли помітити, що я вже включила собі новорічний фільм і продовжувала створювати цю різдвяну атмосферу навколо себе. Тому що так можна прикрасити, але все одно дуже багато так званого вайбу йде саме із тематичних фільмів та навіть серіалів. Тому своєю підбіркою я хочу поділитися з вами прямо зараз. Перший фільм, який я раджу вам подивитися, це саме той, який ви бачили буквально декілька секундочок тому. Англійською це Holidate або українською «Пара на свята». Історія про те, як дівчина, якій ну прям дуже не щастить у справах кохання, вирішила знайти собі чоловіка, так званого Holidate, Пару на свята. Вони нічим не зобов'язані один перед одним, а мають всього-навсього бути разом протягом свят для своїх рідних. А що виходить з такого експерименту, можете побачити самі. Фільм комедійний і, звичайно, романтичний. Другий — це буде серіал, і називається він «Деш і Лілі». Він складається всього із 7 серій по 25 хвилинок. Тут ви можете побачити людей, дівчину і хлопця, чия історія розпочинається дуже незвично. Вона залишає йому підказки у книжковій бібліотеці. Так вони починають листуватися за допомогою цього блокнотика, залишаючи його в різних місцях. Третій — це буде мультфільм, а саме «Грінч». Так, це той новенький, який вийшов нещодавно, декілька років тому. Що ви самі думаєте, що ви вкрадаєте Різдво у рідних, тому що не дуже їм задоволені. Подивіться цей мультфільм, який дуже-дуже добрий. Четвертий фільм – це новинка, він вийшов буквально декілька тижнів тому. Англійською він називається Spirited, а українською «У дусі Різдва». По факту це різдвяна історія на новий лад, тому що до головного героя знову ж таки з'являється три духа. І, звісно, що вони мають його виправити. Але все йде не зовсім так, як мало бути, і головний герой виправляє одного з духів. І також можете подивитися оригінальну різдвяну історію. Цей фільм про Скруджа, до якого одної ночі з'являються три духа. Дух минулого, теперішнього та майбутнього. Скрудж взагалі така людина дуже скупа, він не любить Різдво, та й загалом він не фанат радості. Але ці духи все ж таки змушують його задуматися про те, що щось він таки робить не так в цьому житті. Наступний фільм «Неуловимий аромат любові». Письменниця з Лос-Анджелесу зустрічає ідеального хлопця у додатку знайомств і вирішує його здивувати, прилетівши на Різдво до його міста. Але насправді вона стає жертвою кетфішингу, різновиду обману, коли люди в соцмережах видають себе за зовсім іншу особистість. І ця комедія розповідає про те, що не завжди варто дивитися на зовнішність, а варто обов'язково звертати увагу на те, що ховається все ж таки за нею. І останній фільм в цій підбірці «На місці принцес». В першій частині цього фільму розповідається про двох абсолютно однакових дівчат, які раптово зустрічаються, але вони із зовсім інших сфер. Одна принцеса, а інша зовсім звичайна дівчина. І звісно, що принцеса завжди хотіла побувати звичайною, нікому непомітною дівчинкою, і вони вирішили помінятися місцями. І тут в них і починаються всі пригоди, вони починають це приховувати, адаптовуватися до нового життя одна одної. І звісно, що не обходиться і без романтичної лінії. На місці принцеси є ще друга та третя частина. Особисто я подивилася лише перші дві, тому що в другій частині з'являється вже кузена принцеси,
І виходить таким чином, що одна акторка грає три людини. Для мене це забагато однакової людини в кадрі, тому я вирішила припинити перегляд. Але кого зацікавить сюжет, можливо глянути і другу, і третю частини. Ну а на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що ви зарядилися новорічним настроєм. Можливо, ви теж вже прикрасили кімнату або тільки збираєтеся. Обов'язково пишіть про це в коментарях. А також залишайте в коментарях ваш найбільш улюблений різдвяний фільм. Мені буде дуже цікаво поповнити свою добірку. А можливо, це один з тих, про які я вам сьогодні розповідала. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, залишати ваші вподобайки, а ми побачимося з вами вже в наступному влогмасі. Всім па-па!